Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ситуація у Покровську загострилася до межі, на яку командування російське не врахувало. Спецназівців перекинули до міста вночі, надіючись використати фактор несподіванки. Дві роти кадрових багатодосвідчених військових мали зачистити сектор у центральних районах, встановити контроль над адміністративною будівлею та влаштувати опорний пункт. Але те, що чекали їх у місті, не було ні зачисткою, ні рейдом. Це була вулична пастка, розроблена під специфіку цього підрозділу. Пишуть телеграм-канали. Коли група спецназу увійшла у вузькі квартали з багатоповерхівками, вони практично одразу опинилися в зоні контролю українських сил та місцевої самооборони. З дахів і верхніх поверхів почали працювати стрілецька зброя та гранатомети. Розрахунок був простим: не зупиняти ворога, а ввести його у психологічний вакуум. Спецназівці зникли до роботи на перевазі, але мати жодного уявлення, що місцевий рельєф давно поділений на сектори спостереження з дронами і ретельно замаскованими групами. Перша втрата: хвиля знесла координації. Командира групи поранений, зв'язок обірвався. Спроби знайти будинок поруч закінчилися вибухом. У підвалі була розтяжка, а на вході вмонтований саморобний заряд. Ті, хто вижив, намагалися прорватися до вулиці, де стояла бронетехніка, але вона вже була під ударом. Підривні групи підірвали гусеничну машину та перекрили відступи. Розгублені, дезорієнтовані російські спецпризначенці опинилися в оточенням будинками, дахами за вузькими переходами, які контролювали противники. Після кількох годин бою, коли стало зрозуміло, що прикриття не буде, частина підрозділу спробувала здатися, отримавши гарантію життя. Усього 165 осіб склали зброю, інші ж загинули у спробах прорватися або були добиті снайперами, які чітко співпрацювали із розвідкою. На вулицях залишилися десятки тіл, знищена техніка, уламки гранатометів. Місцеві мешканці, які сховалися у підвалах, потім розповідали про те, що на їхніх очах зникла сама ідея російської переваги. Вони побачили, що такі підрозділи можуть бути не лише зупинені, їх можуть перемотати в міських умовах. Ця операція не була випадковою. Довгі дні спостереження і повітря, аналіз пересування колон, вибір вулиці, де можна обмежити маневри та ідентифікувати командування. Усе це було використано проти них. Хто вважав себе елітою, навчений спецназ без розвідки та підтримки перетворився на здобич, символ російської кризи в плануванні. Росіяни втратили не лише людей і техніку, вони втратили психологічну перевагу. Що ж, ситуація в Покровську демонструє фундаментальний розрив між оперативними амбіціями Росії та реальними можливостями. Висококваліфіковані сили втрачені не в бою з переважаючим ворогом, а через грамотну підготовку операції у тактичній винахідливості подолала чисельність і технічну перевагу. Це символ широкої деградації російської армії, знищені очікування, відсутність гнучкого управління та залежність від пропагандистського ефекту замість реально бойового результату. Україна поступово перехоплює ініціативу не через кількість, а через якість мислення, ефективність роботи із Простором та інформацією. Пастка в Покровську стала маркером. Російська армія перестає бути загрозою, перетворюючись на привод для аналізу власної некомпетентності. Коли спецназ країни, яка претендує на військове лідерство, здається сотнями, це не просто поразка, це стратегічний провал, який підштовхує війну до політичного перелому. Під час штурму однієї з решток групи було захоплено підвал житлового комплексу, де виявили обладнання укриття, бетонні блоки, портативний радіозв'язок та картки пропуску з позначенням спецназ РФ. Відповідно до свідчень місцевих жителів, з цієї точки велися перекидання боєприпасів прямо із вулицею, за що пішла льодяна хвиля артилерійської і мінометної підготовки. Частково будівля була під контролем української розвідки та самооборони ще до того, як прибув спецназ, але вони не врахували, що їхні маршрути спостерігалися і були заміновані. Серед вилучення речей були тактичні карти з маркуванням маршруту розгортання, зйомка рапортів, що свідчать про те, що операція розглядалася як інформаційна акція. Це підтверджує, що російське керівництво готувало не лише боєздатність, але й медіапоказ. І те, що замість самого піару пройшов розгром, це ще чіткіше демонструє розрив між реальністю фронту і образами, які намагається створити Москва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.